До речі, також вчора не знали, як вийти з положення. Е, дивіться, електромашинка. З положення, бо не було світла. І в нас же тут двісті кіловат батарея в цій машині. двісті, точніше знизу. Уявіть, двісті кіловат. І ось у нас же є, бачите, все ж можна. А не було такої розетки. В общем, ситуація вийшла незрозуміла. То прийшлося завести маленький дізельок. Це дуже добре, що у будівельників був дізельок такий маленький за сидінням. І машину не прийшлось використовувати. Бо, в принципі, я забув, що американська розетка все-таки не така, як європейська. Тому майте на увазі, тому що в інтернеті можна почитати таке, що воно використовується, а не буде у вас такого штекера. В шапці профілю інтернет-посилання. Отак. Гума, бачите.